Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити салатик. І салатик в мене буде такий трошки незвичний, але моя знайома його робить і мені дуже сподобався. І я хочу його показати вам, може і вам він сподобається. Він робиться з дуже таких простих складників, але на смак є дуже добрий. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібна печінка. Печінку, куряча печінка. Я її помила і в мене її пів кілограма. Але коли я варила її, то я додала перець горошком і також додала духмяний перець. І варила я її буквально 10 хвилин, більше не треба. Після цього вона вистигла і вона готова вже для використання. Потім, що я тут маю? Я піджарила цибульку з морквою. І щоб часу не тратити, я зробила то без вас, бо кожен вміє піджарити цибульку з морквою, тут нема що показувати. От я піджарила, тільки просто я взяла цибульку синю. Ви можете взяти білу, яка у вас є в хаті. У мене була синя, я взяла синю для використання. Що ще потрібно? 4 яйця, зелень, в мене кріп з петрушкою перемішаний і 2 квашених огірка ось тут я маю. І я їх так порізала дрібнесенько. І зараз будемо використовувати. І ще майонез. Майонез я роблю разом з гірчицею, і разом з перцем, і разом зі солею. Тому я солі, перцю і чогось ще додавати не буду. Якщо у вас майонез без цього зроблений, то можете додати. І коли я печінку відварувала, то я також додала солі 1 чайну ложку. І вона в мене теж є підсолена. Цибульку з морквою я підсолила і підперчила, коли жарила. І тепер будемо всі складники зараз з'єднувати. Буду перетирати печінку на тертку і буду все викладати, весь салатик я буду викладати ось на тарілочку, і колечко я дала зверху по тарілочці. Я буду натирати на саму грубу тертку, але моя сама груба тертка, вона не є така, як сама груба. Часом тертки є з більшими дирками, моя є з такими меншими, вона така як середня тертка майже. І я печінку буду натирати на неї. Ви можете натирати і на мілкішу, якщо у вас оця груба тертка є з великими дирками. Ще хочу додати до печінки, бо забула сказати. Дивіться, печінку перед тим, як варити, я її вимила гарно. І там такі всякі є жилки, жир. Я то все повирізала, щоб печінка була чиста, щоб була сама печінка. Я думаю, що кожен знає, але я хочу наголосити, якщо хтось не знає, то щоб ви знали, що печінку треба гарно вимити і гарно почистити. Все, печінку я натерла, вона в нас готова до буду натирати варені яйця.
Натирати я буду їх 2 яйця на грубу тертку, а 2 яйця на оцю середню, мілкішу тертку. Ось так. Тепер будемо натирати на мілкішу. Всі складники наші готові, підготовлені, і будемо їх викладати. Будемо ділити їх на половину. На низ будемо давати печінку. Отак половину печінки відділили і скидаємо сюди. Половинку лишаємо на другий шар. І тут гарненько її розподіляємо. У мене форма діаметр приблизно 20 см. А можна кулечка не використовувати, а просто це викласти все на тарілці. Теж буде добре. По печінці будемо давати моркву. Її теж ділимо на половину. І вже в кулечку її розподіляємо, щоб вона рівномірно була по всьому салатику, по всій тарілці. Цьому буду давати яйця, ті, що грубше потерті. Посиплю. А ті, що мілкіше потерті, ми їх лишимо наверха дати по салату. Тепер даємо огірочок. У мене квашений, можете використати любий, який ви маєте. Може, хтось не любить кислого огірка.
Дайте шар майонезу.
Тепер знов по другому шару даємо печінку. Цього разу вигружаємо вже всю. Ця печіночка така добренька, я її попробувала, її можна саму вже їсти. І без салату добра, але з салатом вона буде надзвичайно смачна. І всю остальну даємо моркву. Так, все добре, але я забула перший шар поляти майонезом. Я взяла 3 ложки майонезу, то поливаю вже. Але в мене майонез є з гірчицею і з перцем. Майте це на увазі. Якщо у вас такого нема, і ви гірчиці і перцю не додаєте до майонезу, або у вас куплений, то читайте, що є в складниках. Після першого шару треба поляти майонезом. Я просто запрацювалася. І так, знаєте, поливаєте добренько, щедро. Тепер даємо остальне яйце і теж його розподіляємо поверху. Можна робити в меншому кулечку, тоді ваш салатик буде такий вищий. Знаєте, бо я зробила в такому самому меншому, яке в мене було, але можна робити в меншому, я так дивлюся. Так. І тепер ось так по краю посипаємо зеленню.
І що ви думали, я забула знову майонезом полити зверху. Зараз я полию то, що лишилося. І ось так по яйці зверху треба було полити майонезом. А ви в себе полийте так, щоб майонез був по всьому яйці. Отаку сіточку зробіть. Ось такий салатик в мене получився. Тепер ставлю його на півгодини, щоб він трошки пропитався майонезом і став такий, знаєте, насичений більше. І будемо його відкривати. Ось такий салатик в мене получився. Хочу показати вам його зі всіх сторін. Це я для вас його зробила в кільці, а для себе я його роблю у звичайній тарілочці. Ви знаєте, вигляд – це одне, а смак – це зовсім інше. От зараз я вам скажу, він на смак обалденно смачний. Ви знаєте, це є смакота. Я такий салатик рекомендую, тому що є дуже і дуже смачно. І робиться він дуже все по-простому, зовсім не складно і швидко робиться, але така смакота, що, знаєте, годі наїстися. Так що я рекомендую такий салатик. І всім щиро дякую, хто дивиться мої відео. І до наступного якогось цікавого відео. Па-па!